То я, як людина, яка привикла працювати і працювати командно, і як член команди буду голосувати так, як визначиться фракція «Удар».
Якщо з якихось причин не буде вас влаштовувати ця кандидатура, якщо кандидатура вас особисто не буде влаштовувати спікера.
Якщо більшість фракції визначиться, що голосуємо за дану кандидатуру чи не голосуємо, я рахую, що як член фракції «Удар» я зобов'язаний підкорити і буду підкорюватися визначенням більшості фракції, яке прийняте рішення, особливо що стосується політичних питань. Можуть бути дискусії всередині фракції, що стосується соціально-економічно-соціальних питань, але коли фракція «Удар» і лідер партії «Удар», і лідер фракції визначив і чітко задекларував, що фракція «Удар» має свою позицію у Верховній Раді і буде її дотримуватися, я як член фракції буду дотримуватися положень фракції і тих, буду так голосувати, як фракція.